Мир вам, шановні телеглядачі! Завжди, коли я йду записувати телепрограми, я молюсь, щоб Бог дав мені слово, те слово, яке потрібно вам, яким би ви могли підкріпитися, слово, яке направить ваше життя чи збереже від якоїсь лихої дороги. В Бога завжди є, що нам сказати. І якщо ми уважні, коли читаємо Слово Боже, якщо ми уважні, коли слухаємо проповіді Божого Слова, то Всевишній промовляє і направляє нас по життю. Бог не хоче, щоб ми потрапляли в різні біди, тому Він своїм словом хоче зберегти нас і своєю ж, звичайно, всемогутністю. Бог інколи допускає важкі обставини в нашому житті для того, щоб навчити нас, для того, щоб змінити нас, для того, щоб ми стали сильнішими. Але випробування від Бога і покарання або, скажімо, наслідки своїх неправильних вчинків – це різні речі. Сьогодні я хочу проповідувати на тему «Шлях горя і шлях спасіння». Яким шляхом ідете ви? Я буду читати текст з Біблії, з Божого Слова, послання апостола Юди, перший розділ, одинадцятий вірш. Ось що говорить нам Господь про деяких людей. Горе їм, бо пішли вони дорогою Каїновою і попали в обману Валаамової заплати і загинули в бунті Корея. У цьому тексті згадуються три людини – Каїн, Валаам і Корей. Це персонажі зі Старого Заповіту. Детально про те, що вони зробили і як вони прийшли до горя, до гірких наслідків, написані в Біблії. Ми можемо це уважно почитати. Але хочу звернути увагу вашу на наступну річ. Господь говорить через своє слово: горе таким людям. Чому їм горе? Тому що вони пішли дорогою Каїновою. Не написано в Біблії, що Бог їх повів такою дорогою. В Біблії не сказано, що не було інших доріг. В Біблії не сказано, що вони були вимушені йти тією дорогою. Це їхній свідомий е, вибір. І вони пішли дорогою, яка приведе їх до горя.
Наше життя – це дорога. Ми можемо також сказати, що в житті людини є багато різних доріг. І кожен з нас вибирає, якою дорогою йому йти. Що ж то був за шлях Каїна? Давайте ми більш детально подивимося на цього чоловіка Каїна. В Адама з Євою народилося два сина, старший Каїн, менший Авель. Вони жили разом, спілкувалися. Каїн працював на полі, а Авель займався тваринами, скотарством. Прийшов час, коли два брата вирішили принести Богові жертву. І Біблія говорить нам, що Бог прийняв жертву, яку приніс Авель, а жертву Каїна Господь Бог не прийняв. Про це написано у книзі «Буття» з самого початку Біблії в четвертому розділі. І коли Господь Бог не прийняв жертву Каїна, Каїн дуже сильно образився, засмутився. І Бог дещо сказав йому. Четвертий розділ книги «Буття» з шостого вірша. Написано так. «І сказав Господь Каїнову, чому ти розгнівався, і чого похилилось обличчя твоє? Отож, коли ти добре робитимеш, то підіймеш обличчя своє. А коли недобре, то в дверях гріх підстерігає, і до тебе його пожадання, а ти мусиш над ним панувати». Господь каже Каїну: Каїн, а чому ти розізлився? Чому ти образився? Чому ти такий засмучений? З одного боку можна було би зрозуміти Каїна. Бог не прийняв його жертву. Але читаємо в Слові Божому наступну річ про Каїна. Його вчинки були злими. І по цій причині Бог не прийняв його жертви. І Каїн повинен був визнавати свої провини, покаятися перед Богом. І після щирого покаяння Бог з радістю прийняв би жертву Каїна. Але Каїн пішов іншим шляхом. Слово Боже говорить нам, що він носив злість у своєму серці по відношенню до свого брата Авеля. І коли вони працювали в полі, то Каїн повстав на Авеля і вбив його. Дуже підло, підступно вбив свого рідного брата. Лише декілька людей живе на планеті, і Каїн пішов на такий злий вчинок.
Можливо, після того Каїн жалкував. Я чогось думаю, що він розкаювався в своєму серці пізніше за свій ганебний вчинок. Але вже було пізно, його брат був мертвий. І коли Каїн вбив Авеля, Бог продовжував говорити до нього. Ось що сказав Господь до Каїна. Книга Буття, четвертий розділ з дев'ятого вірша. І сказав Господь Каїнові: де Авель твій брат? А той відказав: не знаю, чи я сторож брата свого. І сказав Господь: що ти зробив? Голос крові брата твого взиває до мене з землі. Чому Бог запитував Каїна, де твій брат? Хіба Господь Бог не знав, що Каїн вбив Авеля? Бог знав, Бог все бачив, але Господь натякав Каїну на покаяння. Бог чекав, що Каїн буде бігти в покаянні до Бога і казати: прости мене, Господи, тому що велике зло зробив я. Але Каїн вибрав інший шлях, і Каїн почав казати: хіба я сторож моєму братові? І коли він відмовився каятися перед Богом, Господь йому каже: що ти зробив? Голос крові брата твого волає, взиває до мене з землі. Про що взивала кров Авеля? Звичайно, про помсту, про справедливість. Жив праведний чоловік Авель, богобійна людина, чесна людина, і ні за що його вбивають. Звичайно, його кров волає до Бога про справедливість. Але ж які наслідки прийшли в життя Каїна? Господь Бог сказав: а тепер ти проклятий від землі, що розкрила уста свої, щоб прийняти кров твого брата з твоєї руки. Коли будеш ти порати землю, вона більше не дасть тобі сили своєї. Мандрівником та заволокою будеш ти на землі. Бог каже Каїну: проклятий ти від землі, яка відкрила свої уста для того, щоб прийняти кров твого брата. Як це прокляття проявлялося? Бог казав для Каїна: коли ти будеш працювати, то земля не буде давати сили своєї. Тобто не буде земля давати так багато врожаю, якби вона могла дати. Завжди, коли умножається гріх, то гріх приносить прокляття. В Біблії сказано, що одні люди грішили, і через їхні гріхи осквернилася земля, і тому прокляття поїдало землю. Що таке прокляття чи як воно проявляється? Прокляття проявляється через неврожаї, невдачу, стихійні лиха, хвороби, війну та інші негативні речі, які роблять життя людини гірким. Коли люди передчасно помирають, це, як правило, прояв прокляття, є виключення, коли Господь когось забирає. Але в більшості випадків це прояв прокляття. І через гріхи Каїна прийшло прокляття на цю землю. Він сам вибрав шлях горя. На жаль, сьогодні в багатьох країнах світу щодня до ста п'ятдесяти тисяч ненароджених дітей вбивають. Щоденно на планеті звершується сто п'ятдесят тисяч абортів. Ви тільки подумайте, яка це цифра, скільки людей гине, а їхня кров невинна. І вона точно так само, як кров Авеля, взиває до Бога про справедливість. І люди, які сіють кров, сіють смерть, нації, народи, які проливають невинну кров, вони кров будуть пожинати. Такий закон, що посіє людина, те і пожне. Шлях Каїна – це шлях озлоблення. Шлях Каїна – це відмова каятися. Шлях Каїна – це шлях, на якому люди ігнорують Боже Слово. Бо Бог стукав до Каїна і намагався привести його до покаяння. Але Каїн проігнорував Боже Слово, Божий голос. Він вибрав йти своїм гріховним шляхом до кінця. І в Новому Заповіті Господь Бог через апостола Юду промовляє: горе тим людям, які йдуть шляхом Каїна. Давайте кожен з нас зазирне в своє серце, ми подивимося, яким шляхом ми йдемо. Можливо, хтось з нас прямує дорогою Каїновою. То сьогодні Бог промовляє до нас, щоб ми зупинилися, щоб ми не йшли шляхом гріха, щоб ми навернулися до Слова Божого, бо шлях Каїна приведе нас до прокляття. Ще один важливий факт життя Каїна. Всі, абсолютно всі його потомки загинули, коли був всесвітній потоп.
Не було продовження роду у Каїна. Чи хотів Господь Бог, щоб горе прийшло в життя Каїна? Зовсім ні. Бог намагався його відвернути від злого шляху, але Каїн проігнорував Божий голос. Чи хоче Господь Бог, щоб ми з вами потрапляли в ті чи інші біди, в прокляття і загинули, потрапили в те жахливе місце, в якому опиниться диявол та його ангели? Зовсім ні. Бог хоче спасти. Він Сина свого однородженого віддав на страждання, щоб ми мали життя вічне. Але якщо ми проігноруємо Божий голос, якщо ми відкинемо Боже Слово і будемо йти шляхом Каїна, ми самі йдемо до загибелі. Слово Господнє говорить нам також про Валаама, що є шлях Валаама. Що це за така людина Валаам? Валаам жив у часи Старого Заповіту. Він був Божим пророком, справжнім Божим пророком. Він чув Божий голос і передавав волю Божу. І багато людей і народів знали, що все те, що проголошує Валаам, збувається. І одного разу, коли Мойсей виводив ізраїльський народ з Єгипту, і ізраїльтяни знаходилися в пустині, то один негідний цар прийшов до Валаама і каже: «Прокляни мені народ ізраїльський, я хочу воювати з ним, і якщо ти проклянеш його, то тоді я зможу перемогти його». Валаам молився до Бога, і Бог йому сказав: «Не проклинай ізраїльтян, тому що вони благословенні мною». Цар пропонував для Валаама великі кошти, великі скарби. Валаам спокушувався на гроші, але все ж таки він проголосив те слово, добре слово, слова благословіння в адресу ізраїльського народу. Пізніше ми читаємо в Біблії, що відбулася трагедія в житті Валаама, тому що його вбили мечем. Здавалося б, Божий пророк, людина, яка чує голос Божий, а його вбили мечем. Чому це Господь допустив з ним? Справа в тому, що за гроші Валаам навчив ворогів Ізраїля, щоб вони вводили ізраїльтян у гріхи. Валаам знав, що коли євреї будуть грішити, цим самим віддаляється від них Божа охорона.
І вороги навчили євреїв грішити. Частина з тих людей загинула. Але Господь Бог покарав Валаама за цей вчинок, і він загинув від меча. До речі, я хочу сказати важливу річ. Завжди, коли люди грішать, яка б то людина не була, можливо, священник, пастор, проповідник, не має значення, яке служіння людина несе. Будь-хто, хто грішить, віддаляє від себе Бога, Божу охорону і відчиняє двері для диявола і темних сил. І дуже часто люди кажуть, на все воля Божа, тоді, коли вони самі запросили диявола в своє життя через гріхи і через порушення Божого Слова. Чому Слово Господнє розповідає нам про недобрий вчинок Валаама? Бог хоче, щоб ми, дивлячись на цього пророка, який відступив від Божого Слова, і навчились мудрості, щоб ми не йшли його шляхом, і щоб ми не йшли на гріхи заради грошей. Сьогодні багато людей готові вкрасти, готові вбити за гроші, інші злі вчинки готові робити за гроші, але це велика помилка, яка приводить людей до горя. Слово Господнє також каже, що є люди, які йдуть шляхом Корея. Його шлях – це шлях непокори, гордості і бунту проти Бога. Корей був наближеним до Мойсея. Мойсей був людиною Божою. Мойсея Бог поставив бути керівником в ізраїльському народові. І був такий момент в житті Корея і його друзів, його оточення, що вони відмовилися підкорятися Мойсею і казали, чому ти ставиш себе вище за нас? Їхня гордість не дозволяла їм покорятися Мойсею. Хоча Мойсей сам не просив Бога, Боже, постав мене головним в ізраїльському народові. Не було інших кандидатур, тому Бог поставив саме Мойсея. Бог над Мойсеєм довго працював, тому що він був покликаний для великої місії. І коли Мойсей вговарював, вмовляв Корея та його оточення, щоб вони покорилися Богові, вони не хотіли слухати. І в результаті вони загинули. Господь розгнівався на Корея та на його оточення. І земля відкрила свої уста, і вони загинули.
Земля просто поглотила їх. Сьогодні є багато людей, які роблять ту саму помилку, яку робив Корей. Вони перебувають у стані гордості. Вони не хочуть покорятися Богові. Вони бунтують проти Бога і проти Божих заповідей. Сьогодні багато людей хотіли би змінити Божі заповіді, підлаштувати їх під себе. Але Бог через нас з вами, через наші примхи не буде змінювати свої стандарти і своє слово. Бог закликає нас, щоб ми змінили своє життя, підкоривши його Слову Господньому. Біблія говорить нам і про один блаженний шлях. В Євангелії від Івана, чотирнадцятому розділі, шостому вірші сказано: промовляє до нього, до Фоми Ісус: «Я дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Ісус навчає, що Він є дорога, яка веде до Отця Небесного. До Отця Небесного це означає до спасіння, до вічного життя, до Царства Божого. Ніхто не може потрапити в небеса іншим якимось шляхом, тому що є тільки одна дорога в небеса – це Ісус Христос. І я закликаю вас оглянути своє серце і подивитися, яким шляхом ми йдемо. Можливо, ми на шляху, який приведе нас до горя, то нам потрібно зупинитися, нам потрібно направити свої шляхи до Слова Божого і до Ісуса Христа. Ісус спасе, Ісус захистить, Ісус благословить. Тому тримайтеся Божого шляху, будьте спасені, будьте благословенні, ідіть безпечною дорогою, ідіть за Христом, за Його Словом, і ви будете в небесах вічності разом з Ним. Всього найкращого вам!